Вітаю! В сьогоднішньому відео буду показувати, як зійшло те насіння, яке я посадила. Те, що купувала, показувала в минулому відео, отам залишу підказочку у верхньому правому куточку, якщо цікаво, можете подивитись. А в сьогоднішньому відео буду показувати, як це насіння себе проявило, яка в нього схожість і як швидко проростає. Садила 4 березня, зйомка сьогодні 14 березня. Тож подивимось, що за 10 днів в мене з'явилося. Що гарно зійшло, а що ні. Отже, показую баклажани, які я садила, якщо не помиляюсь, 4 березня. Перші вже з'являються. Помідорчики Happy Net з'явилися ще раніше. 10 штучок. Бачите, усі 10 із пакетика зійшли, всі до одної. І баклажанчики ще сходять. Стоять під лампою. Зійшли дуже несподівано, <laughs> дуже швидко ці помідори. Ввечері ще нічого не було під плівочкою. Вранці дивлюсь, вони зійшли і лежать, тому що ж вони не можуть випрямитись, їх плівка накриває. Боже, я почала цю плівку знімати. Ну, вони протягом дня випрямились. Переживала трошки, чи не будуть витягуватись. Ну, наче потрошечку стовбурець стає товщим. Ось такий. Думаю, що нормально буде, не потягнеться. Поки немає ще жодного справжнього листочка, я нічим поки не підживлюватиму. Стараюсь максимально світла їм дати і трошки знизила температуру на балконі, щоб було десь 18-20 градусів. Так вона менше тягнутиметься. Далі покажу те, що стоїть на вікні на сонечці. Гайлардія дуже гарно себе показала. І одна, і інша. Це червона, це така помаранчева, світло-помаранчева, жовта. Бачите, гарненько зійшли. Ну, тут іще навіть і не всі зійшли. Зараз оприскаю, щоб вологість підняти. Хоча взагалі в мене тут доходить до 80% вологість. Зараз навіть трошки постаралась понизити, щоб ніякі грибкові захворювання не розвивались. Оце дуже гарне насіння, у всякому разі за схожістю. Прям таке дружненьке, бачите, не тягнеться, гарнесеньке.
Далі перець теж почав проростати, одразу плівку я забрала. Геракл і Барбі. Тут в мене теж квіточки. Так, теж гайлардія. Ну, ця повільніше проростає. Але теж бачу, що, мабуть, повинна вся прорости. Так, тут малесенька петунька, та, яка теж була в гранулках така, з покриттям. Малюпусики, 10 штучок, здається, тут насінинок. Ну, починають проростати потрошечку. Я вже плівку зняла, щоб більше світла до них було. Так, а оце тут непорозуміння таке, бачите? Оце щось незрозуміло, це картопля. Маю я великі сумніви, що щось з неї вийде. Дуже вже вона дивно виглядає, потягнута, дуже дивно. Це четвертого саджала так. Ну, буквально дня три назад вона показалася. Оці три штучки, і все поки що. Дельфініум ще не зійшов, ні, гейхера тут ще нічого немає. Тут в мене цибулька, лілії, що я саджала, бачите, на сонечку стоять. Оце кисличка. Кисличка вже, бачите, скільки листя наростила. Повертається до сонця листочками. Гарні. І буде ще. Буде ще більше листочків. Це різомки прокидаються і починають викидувати один за одним листочок. Це петунія. Дуже я вже її рясно посіяла. Ну, як накидала, так накидала. Не сподівалась я навіть, що вона так дуже дружно зійде. Ще трошечки почекаю, потім буду розпікірувати. Ну, звичайно, багато піде на смітник, ну, але ж куди я її стільки подіну. Повиберу якісь найміцніші. Далі теж картопля. Оце ось таке непорозуміння. Ось. Щось іще проростає. Ну, це трошечки краще, але все одно маю великі сумніви. Так, тут в мене перець ще не пророс. Це такий коричневого кольору.
Ось тут дружно так проріс вже баклажанчики, стоять під підсвіткою. І починає проростати перець колобок. Теж наче непогано. Ну і тут трав'янисті гібіскуси. Оце теж щось незрозуміло одне. Не схоже це, якщо чесно, на якусь культуру. Схоже на таке щось там заблукало стороннє. Це в мене тут дельфініум. 4 березня також посаджене. Отже, минуло 10 діб. Ну, поки що нічого немає. Поверхня волога, нормально. Може, їм тут прохолодно? Чи ще зарано? Ну, подивимося, як воно буде сходити. Це, бачите, одну петуньку випадково вирвала і посадила її отут до лілії амазонської, до еухаріса. Просто відкнула в землю. Ну, бачите, нормально себе почуває. Зовсім малюпусінька, ще й жодного листочка справжнього не було. Але цілком собі живенька. Дуже живучі петунії, ось коли вони такі малюпусінькі, дуже живучі, дуже легко вони переносять оці всі маніпуляції з пікіруванням. Сьогодні на календарі 14 березня прийшов час саджати нову порцію квіточок на розсаду. Сьогодні буду садити космею, ромашку, лаватеру, аквілегію, тютюн, очитки та отаку космею. Місця небагато, тому, думаю, не буду розкошувати і садити в різні лоточки, буду в один. Ось такі насіниночки оброблені. Ювелірна робота зараз. Кожна насінинка на вагу золота. Я не уявляю, як це люди, які відраховують оце все і запаковують. Ви собі уявляєте отакісінькі насіниночки відраховувати поштучно і пакувати? Це тільки для стресостійких людей. Так, з очітками розібралися. Седум Спіріт і седум Воду. Ну, повністю весь процес показувати не буду. Я думаю, що тут цікавого нічого немає. А все саджається однаково. Пластиковий лоточок саджаю, зверху засипаю землею, проливаю.
Покажу тільки, мабуть, ще ромашку, тому що ромашка мене вразила. Сфотографувала я, саджала 14 березня, а вже 17-го вона проросла, подивіться. Це якийсь рекорд для мене по проростанню насіння. Дуже цікаво, що ж це за ромашка така. Сорту не написано, бо це подарунок.